Всіх вітаю! Продовжуємо будівництво каркасного барнхаусу з СІП-панелей. У будь-якому будинку основні тепловтрати йдуть через дах та вікна двері. Тобто це є слабкі елементи, можна сказати. Якщо стосовно даху з СІП-панелей питання виникає, тому що дах з СІП-панелей – це, напевно, найефективніше рішення для будівництва взагалі будь-якого будинку. Чи газобетонного, чи кирпічного, чи каркасного, чи будинку срубу. На всіх цих будинках можна зробити дах з СІП-панелей. І це дуже тепле рішення. Так от, з вікнами, дверми не все так просто. Е, вікна, двері монтуються, і відповідно у нас є теплоізоляційний монтажний шов, який заповнюється монтажною піною. Важливо захистити теплоізоляційний монтажний пінний шов, віконний і дверний, від потрапляння вологи, як зсередини, так і ззовні. Для цього він проклеюється спеціальними стрічками. Зовні це гідроізолююча стрічка, супердифузійна мембрана, по суті, а з внутрішньої сторони це пароізоляційна плівка.